Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дуже рада вас бачити, читати від вас. Ось, дякую вам за підтримку. Що я без вас? Ви мене мотивуєте, скажу відверто, от мотивуєте. Ви знаєте, іде весна, якісь надії маємо ми. Я надію мала, що щось зрушиться, але, на жаль, не в кращу сторону. Гаразд, у нас не політичний розклад, але так, знаєте, інколи хочеться щось сказати. Гаразд, поїхали. Що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро? Дивимося. Карта номер 1 у нас. Угу. Дивіться, якась дуже нестабільна ситуація зараз у вас. Ви намагаєтесь, можливо, втримати або прийняти якесь хороше рішення. Можливо, ви сумніваєтесь наразі. Можливо, просто дожити до зарплати, як то кажуть. З копійки на копійку перебиваєтесь. Розмірковуємо кудись переїхати, якусь роботу взяти. Роздумуєте, де роздобути ще гроші. Ось якось так. Ця карта символізує якісь переміни. Ось, чи на краще, чи на гірше, це вже буде видно. Але тут ідуть якісь переміни у ваше життя. Можливо, у вас було, як би там сказати, якийсь застій, застійна якась ситуація. Карта номер 2. Прекрасна карта, емоційна карта. Ви знаєте, тут концентрат прямо іде якихось емоцій. Можливо, шквал позитивних речей сьогодні очікує вас. Якась прекрасна новина, невістка вагітна, наприклад. Дочка, ви чи ще хтось. Ви знаєте, по цій карті йдуть настільки приємні новини, що людину охоплює. Це от коли ви відчуваєте теплоту всередині себе. Ось, а я вже відчуваю, я забалакую, тому що вже пізно ввечері. Трошки я сьогодні припізнилась і вже наговорилася <laughs> цілий день. Ось, тому це така карта емоційна, ось, інтуїтивна, чутлива. Можуть бути якісь пропозиції вам сьогодні, починаючи від руки і серця, потім роботи, пропозиція прогулятись разом або побалакати просто. Це навіть балачки по душам. Хороша карта, приємна карта, але може бути інколи емоційна аж занадто. Карта номер 3.
Угу. До речі, ця карта щось дуже часто у нас виходить. Це карта, ну, давайте я так скажу. З одної сторони, це людина, яка спостерігає і відчуває. Я зараз трошки поясню. Тобто, людина, яка відчуває, наприклад, от як кажуть, так, мертвих відчуває. Відчуває, що людина думає, що людина хоче зробити. Інтуїтивно на відстані відчувається людина. Можливо, сьогодні у вас проявляться якісь такі інтуїтивні речі. Ви будете відчувати. Згадайте, наприклад, когось, і вже та людина вам подзвонила. О, а я тільки тебе згадувала. Того ви цю людину і згадали, бо ця людина вже готувалася вам подзвонити. Можливо, виношувала вже цілий день мрію вас зустріти або побалакати з вами. Це карта також мудрої жінки. Можливо, хтось запитає у вас мудрого, якоїсь мудрої поради. Це карта також, ну, скажімо так, якихось здібностей, на прикладі астрологічних, лікувальних ось, здібностей, якогось психолога. Можливо, ви відвідаєте психолога сьогодні, таролога, астролога. Якась консультація буде у вас в такому плані. Ось, хтось дасть хорошу пораду. Тобто ця карта така, ну, скажімо так, спостерігати, вислухати і при потребі дати хорошу пораду. Тому сьогодні від вас вимагається: слухайте, якщо вас попросять, дайте пораду. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!